Сьогодні ми з Персиком вирішили приготувати ліниві вареники. Зразу будемо готувати дві порції, бо дуже смачно. Для приготування двох порцій лінивих вареників нам знадобиться чотириста грам творогу, два яйця, сто грам манки, також підсолоджувач стевія. Ви можете додати звичайний цукор. Це все вимішуємо під пильним поглядом Персика. Так, змочуємо руки в воді холодній і формуємо з даного тіста отакі шарики. От стільки у нас вийшло лінивих вареників на дві порції. Ми їх зараз будемо варити в кип'ячій, в кип'ячій воді е, приблизно одну хвилину після того, як вони спливуть. Вода підсолена. От такі неймовірно смачні у нас ліниві вареники вийшли. Отак. Так що я вам рекомендую їх приготувати. Заварюйте каву або чайочок і насолоджуйтесь смачним. Персик бажає всім щастя, здоров'я. З вас лайк та підписка. Всім дякую.